Доброго ранку, діти! Ми з вами живемо у великому місті. Хто пам'ятає, як називається наше місто? Так, наше місто називається Запоріжжя. По вулицям нашого міста їздить дуже багато машин. А чи можна гратися біля дороги? Звісно, ні, це дуже небезпечно. І для того, щоб не трапились аварії на дорозі та ми з вами не потрапили під колеса машини, потрібно знати не тільки правила пішоходів, а також і знати дорожні знаки. Їх дуже багато. Ось погляньте. А ось які знаки треба знати людям для того, щоб спокійно перейти дорогу? Так, нам допомагають ось такі знаки. Підземний перехід, пішохідний перехід або зебра та світлофор. Я вам сьогодні пропоную виготовити ось таку дорогу з світлофором та зеброю. Для роботи нам необхідно білий аркуш паперу, чорний аркуш паперу, шматочки коричневого та білого, три кружечки для нашого світлофора, зелений, червоний та жовтий, а також макети машинок. І, звісно, клей, пензлик, ножиці, клейонка та серветка. Беремо чорний аркуш паперу. Згинаємо його навпіл, ось так, як у мене. Добре. Пальчиками ось так прогладжуємо. І нам потрібно його розрізати по лінії згину. Якщо у вас вийде не зовсім рівно, це може трапитись, бо дуже велике. Нічого страшного, приклеїти, все буде гаразд. Один шматочок ми відкладаємо, а інший ми будемо мазати з вами клеєм. Беремо нашу клейоночку, кладемо сюди нашу заготовку. Так як у нас дуже великий шматочок, ми не будемо його клеїти повністю, а проклеїмо тільки 4 основні краї. Ось так, щоб можна було просто приклеїти. Клея не жалкуйте, набирайте його побільше, тому що об'єм великий і потрібно добре змастити наші краї, щоб наша з вами смужка добре трималася. Ось так. Але ж пам'ятайте, що занурюємо ми в клей все одно тільки наполовину ворсу, щоб не замазувати наш пензлик і можна було добре його тримати. Ось так. Можете ще зробити невеличку полосочку ось так посередину. Зовсім трішки, щоб краще трималося. Ось так. І досить. Все, поки що відкладаємо. Беремо нашу смужечку і приклеїмо її обережно, рівняйте по краю, щоб ось так було рівно. Далі серветочкою ви примокуєте, протираєте, щоб зайве повітря зайве вийшло і не було лишнього клею. Так. Далі нам потрібно зробити сам світлофор. Основу беремо квадратик наш коричневого кольору. Спочатку відрізаємо ось таку не дуже вузьку, але й не дуже широку смужечку. Це буде ніжка наша світлофора. А далі ділимо десь приблизно навпіл, можна трошки менше, і робимо саму основу світлофора. Все, готово. Спочатку беремо ніжку, знову клей, пальчиком притримуємо і добре з вами промазуємо нашу ніжку. Потім треба її приклеїти. Ось так. Ось, трошки відступіть від краю, тому що далі ще ж буде основа світлофора, щоб все у вас помістилося. Далі перевертаємо нашу основу, знову набираємо клей, пальчиком притримуємо. І тут уже потрібно промазати по всій площині, щоб добре трималася наша з вами основа. Клею додаємо кожного разу, щоб вийшло гарно. Щоб трошки звернулася, але це не біда. Так, і приклеїмо ось так. Нічого, що ніжка вже заклеєна, її все одно видно, але ось таким чином. Так, промокаємо. І тепер нам потрібно зробити ліхтарики нашому світлофору. Починаємо ми з червоного кружечка. Промазуємо його. Так, також добре по краям, щоб трималося. Він буде у нас перший, ось так. Потім у нас іде жовтий колір. Пригадуйте заодно, які кольори у нашого світлофора. Так. Поруч зовсім ми робимо жовтий, потім все разом промокнемо. І останній зелений. Також ми його добре промазуємо клеєм. Все, пензлик поки що не потрібен.
Ось сюди на сам крайчик. І тепер уже все разом ми з вами ось так промокнемо серветкою. Так, світлофор готовий. Тепер потрібно зробити сам пішохідний переход або зебру. Білий шматочок паперу беремо і ріжемо не дуже вузькі, не дуже широкі смужки. У мене вийде 4. Якщо ви зробите ширшу, може у вас буде менше. Якщо зробите вужчі, може буде 5. Подивіться, я виріжу поки що 4 смужки. Ось такі не дуже широкі. 4 смужечки. Так, відкладаємо, беремо наші смужечки. Зараз ми протремо трошки клейоночку свою. Так. І починаємо їх по черзі усі змащувати клеєм. Ось так. Тримайте пальчик обережно і дуже гарно від початку до кінця промазуємо. Так, клеїмо ось так під самим світлофором. Перша доріжка. Так. І так потрібно зробити всі 4. Між ними повинна бути невеличка відстань, щоб це видно було, що зебра. Так, ще одна. Намазуємо дуже добре. Ось так. Ось бачите, у мене поміститься якраз 4. Як буде у вас, подивимось. Остання наша біла смужечка. Так, приклеїмо. Так, наша пішохідна доріжка або зебра вже готова. Промакуємо. І тепер на дорозі ми говорили, їздять хто? Машини, що, да? Так, ми з вами зараз наклеїмо також машинки. Макети я вже заздалегідь приготувала, вирізала. Я думаю, що батьки вам цьому допоможуть, зроблять макети і навіть допоможуть вам вирізати, якщо не вийде. Попросіть їх, будь ласка. Ось одну ми клеїмо унизу. Так. А інша буде їхати назустріч. Буває таке. А інша буде їхати назустріч. Так, все. Давайте її трошки ось так вгорі приклеїмо. Так. Ось яка у нас вийшла з вами дорога разом з світлофором та зеброю. Я впевнена, що ваші роботи будуть ще краще, тож я чекаю на ваше фото у групі Вайберу. До побачення!